Ну і ще одне. Після інсталяції каменю я не перевстановлював систему. Хоча я встановив нову версію ядра XanMod та перевстановив пакет AMD64 мікрокод, це мало чим допомогло. Ну і тепер час зізнатися. Один з тестів я провів на іншій системі, а саме на Zorin OS. До речі, вам анонсик. Це був тест Відьмака. І як могли помітити уважні глядачі, які кожного тесту мені пишуть, що на відеоряді показники нижчі. Ну, ясне діло, вони нижчі, оскільки у мене немає карти захоплення, а все-таки захоплення екрану, воно віджирає певну частину ресурсів. До речі, я ці показники взагалі-то не враховую у оформленні статистики. Anyway, при записі на Zorin запис майже не чинив впливу на гру. Також варто зазначити, що оточення Zorin працює на Wayland. Так що, думаю, мені варто перевстановити систему повністю. Можливо, навіть настав час надягнути панчохи та вушка і казати I use Arch by the way при кожній нагоді. Але я ще подумаю над цим. Взагалі-то, між іншим, я використовую Arch на своєму робочому ПК. Якщо підсумувати, то в порівнянні з старим сетапом я відмічаю збільшення стабільності роботи. Хоча FPS чогось майже не виріс, але той же Kingdom Come Deliverance набагато рідше просідає та видає рівніший графік часу кадру. Також я вже зацінив переваги під час монтажу. Монтувати стало приємніше, бо пропали підлагування і заїдання у важких сценах. 2600 набагато краще справляється з обробкою відео. Новим сетапом я в плані створення наповнення свого каналу задоволений. Але з іграми ще треба розібратися. Якщо зі старими іграми точно проблем не буде, то чи може така збірка радувати свого власника наступні 5-7 років, я так і не зрозумів. Занадто мало даних. Обіцяю розібратися з цим питанням на прикладі того ж Stalker 2 та Kingdom Come Deliverance, але вже другої частини. Думаю, мені вдасться досягти більшої продуктивності. Не забувайте, що в мене є Discord сервер, де можна обговорити це відео, а також інші теми, які не стосуються Linux чи ігор. Намагаюсь створювати там лампову атмосферу. Заходьте колись на вогник. Ну і в кінці не забудьте поставити коментар та написати вподобайку.